Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні сили України. Це гіперважливо. Сьогодні будемо говорити про кадровий землетрус у команді президента. Про те, що за цим стоїть, ну а також поговоримо про те, як наші з вами грошики розбазарюються на канали, які мали б мовити на окупованій території, а по факту мовлять у нікуди. Ну, для тих, з ким ми ще не знайомі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Не забувайте про вподобайки, коментарі і поширення цього відео. Також на дзвіночок тисніть. Особлива подяка тим моїм підписникам, які в цей непростий час підтримують мою роботу через ресурси BUY ME A COFFEE, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство внизу є відповідні посилання. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Безк кісток.
Отже, в п'ятницю ввечері, поки ніхто не бачить, поки ніхто не чує, коли інформаційний простір перебуває у максимально приспаному стані, в офісі президента стався справжній кадровий землетрус. Кадротрус. А, до речі, влада любить звільняти своїх підопічних саме по п'ятниці. Так, менше шуму. Але ця подія геть не пересічна, я б навіть сказав, за своїм масштабом, певним чином перевершує звільнення Валерія Залужного із посади головкома. Не тому, що Залужний був менш важливий для України, а тому, що він точно був менш важливий особистісно для Володимира Зеленського, ніж його вірний друг Сергій Шефір, якого нині Зеленський звільнив із посади свого радника. Так, друзі, ви вже, мабуть, забули, а Сергій Шефір, сценарист, продюсер і директор студії «Квартал дев'яносто п'ять» вже довгі-довгі роки перебував на посаді радника президента. А, ну, як ви вже зрозуміли, не, більше не перебуває. Якщо за ці п'ять років Зеленський тримав Шефіра поруч із собою, значить і дійсно він був своєю людиною. Якщо зараз він його звільнив, значить в офісі президента а, щось дійсно дуже сильно <clears throat> змінилося, дипломатично кажучи.
Зрозуміли, перший помічник президента. Які ваші зобов'язання?
Моя задача, е, крім основної роботи, те, щоб він, коли пішов в політику, оставався людиною, порядною людиною. Оце наша основна задача, щоб у політиці появились порядні люди.
Ага, тобто ви, як помічник президента, маєте стежити за моральним обличчям президента, щоб в нього не виросла корона. Я так розумію?
Корона в нього вже ніколи не виросте, тому що він і так був достатньо
З короною.
Достатньо популярна людина.
Справжнім завданням Шефіра було свого часу налагодження контактів Офісу президента із олігархами. На Шефіра навіть було скоєно замах, хоча досі не знайдено і не з'ясовано, хто саме його хотів вбити, і чи не був цей замах взагалі постановкою. Втім, нині і олігархи десь невідомо де. Хтось в СІЗО, хтось по закордонах шмигає, і Шефіру не особливо було чого робити, власне кажучи. Тож вирішили нарешті підвести риску під його політичною кар'єрою, якщо її такою можна назвати. Є, правда, ще один нюанс. Сергій Шефір є фігурантом справи НАБУ щодо голови фонду держмайна Дмитра Сенниченка про розкрадання коштів Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної корпорації. Але ну хто ж уже зараз про це згадає? Наступний кадр, якого погнали, це Андрій Смирнов. Смирнов, як писали ЗМІ, відповідав в Офісі президента за судову і правоохоронну систему. Ну як відповідав? Він відповідав за рештки того, що ще не контролював Олег Татаров.
А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі зараз Портнов, з вашої точки зору, не перебуваючи в Україні, може мати вплив на систему судочинства в Україні?
Я навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Не знаю.
В нього такий великий вплив?
Не знаю, що вам сказати.
І все-таки Портнов має зараз вплив на систему судочинства в Україні?
Ну, я, дивіться, ну це провокаційне питання. Я не знаю відповіді на це питання, чи має він вплив, чи ні.
В чому провокація?
Віримо в те, що судова система має, має стати нарешті повністю незалежною від всіх.
Та я теж в це вірю. В нас тут з вами немає суперечок. Я вас запитую, Портнов, з вашої точки зору, можливо, суб'єктивної, має вплив на систему судочинства в Україні зараз?
Від всіх. Ну, ми, дивіться, можна я не буду відповідати на це, на це питання?
Можна.
<laughs> В такому випадку визнати, що Портнов має вплив, було б обмовити Офіс президента та головного куратора правоохоронної та судової системи в Офісі президента Олега Татарова, який, нагадаю, колись був адвокатом Портнова і, певно, що досі має із ним зв'язки. Але, як ви бачите, Смирнов тоді ані сказав ні, ані сказав так. До слова, як пишуть ЗМІ, саме через конфлікт із Татаровим Смирнов і позбавився свого місця. Смирнов любив розповідати Зеленському альтернативну інформацію, на відміну від того, що вкладає президенту у вуха колишній поплічник Захарченка Татаров. Він із журналістами, як бачите, любив поговорити, та ще й, кажуть, і досі мав зв'язки із опальним Андрієм Богданом, колишнім Володимира Зеленського, ну тобто колишнім очільником офісу Володимира Зеленського. Нові місця в Офісі президента посядуть Ірина Мудра та Олена Ковальська, яких називають близькими до Андрія Єрмака. А спершу Володимир Зеленський призначав своїх людей на посади, а тепер люди, які для Володимира Зеленського стали новими своїми, вичищають із цих посад всіх інших і ставлять своїх.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб... просто не можу дозволити цього собі.
В офісі президента, в принципі, уже е, дуже довго було складно пікнути без відома Єрмака і Татарова. Аж тут уже зачистили останніх. Офіс президента перетворився на моноліт. Ну, тобто не офіс президента, а вся влада в країні. Її тепер представляють Андрій Єрмак та Олег Татаров. ЗМІ вже неодноразово писали, що присутність Татарова в офісі президента дуже напрягає наших міжнародних партнерів, адже на Заході не розуміють, як можна реформовувати країну, коли за одну із ключових галузей життя в країні відповідає людина, яка працювала в уряді Януковича. Втім, друзі, це не єдині кадрові перестановки. В команді Зеленського скінчилася ціла епоха, епоха Олексія Данілова. Його звільнили із посади секретаря Ради національної безпеки та оборони. Олексій Данілов, можна сказати, був чи не останньою людиною в команді Зеленського, яка публічно відстоювала саме національний порядок денний.
От, коли мова йде, що треба повертати російську мову, треба розмовляти російською мовою, треба з росіянами якось домовлятися, треба відмовлятися від кордонів дев'яносто першого року. Зараз усі наративи, вони є вкрай небезпечними, тому що після такої кількості жертв, після того, як українці виборюють свою незалежність, запускати такі наративи є вкрай, вкрай небезпечно для е, внутрішньої дестабілізації. Це питання, які у росіян стоїть на контролі. Ще раз наголошую, ми відслідковуємо всі процеси, і для нас це, для нашої країни, це виклик, на який треба давати відповідь. Якщо ми не будемо давати відповідь, майте на увазі, що ситуація десятого-тринадцятого року, коли дізнаємося, що у нас в органах влади працюють представники Російської Федерації, як це було за часів Януковича, я не хочу, щоб таке у нас відбувалося, щоб таке повторювалося.
Назвіть мені ще хоч одну людину з команди президента, яка, в принципі, публічно щось таке говорила. Бо я хочу пригадати, щось не можу. Хоч до Данілова було дуже багато питань, але можна хоча б згадати, що саме він вів жорстку санкційну політику стосовно проросійських елементів в Україні перед широкомасштабним вторгненням.
Ми сюди російські наративи не кликали, ми сюди російських окупантів не чекали і не звали. От і мова зараз іде саме про п'яту колону, яка розхитує нашу державу, яка приймає участь в антидержавницькій, скажімо так, процедурі, що є неприпустимим на сьогоднішній день нашій державі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, війни вони є різні.
І сьогодні фізична війна, яка відбувається на сході нашої країни, на території Донецької, Луганської області, інформаційна війна, яку ведуть проти нас ті ж самі окупанти, це та ж сама війна.
Зараз, коли російські помийки знову розквітли в Україні, ми щось не бачимо, аби хтось із ними боровся на державному рівні, можливо, хіба що окрім окремих вилазок ес бе у. Пригадують Данілова і його заяви до широкомасштабного вторгнення.
Знаєте, я всім високопосадовцям, хто вперше вмикається в наш ефір від початку війни, ставлю одна, однакове питання. Коли ви особисто для себе зрозуміли, що велика війна, про яку попереджали західні медіа і партнери, точно неминуча?
Коли я почав одягати чер- чорну форму, якщо ви звернули увагу, я до цього ходив постійно, скажімо так, в цивільному, а в листопаді місяці я одяг чорну форму, і це був знак того, що ми готуємося. Ситуація знаходиться абсолютно під контролем. Більш того, ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то шістнадцятого, чи то сімнадцятого числа. От, ми це не вбачаємо, ми цього не бачимо. Чи є загрози з боку Російської Федерації? Ви знаєте нашу позицію, вони до нас є постійно до того часу, поки вони засягають на наші території. Але я хочу вас запевнити, що наша армія, наше військо, наш сектор безпеки і оборони готов до будь-яких викликів, які у нас на сьогоднішній день є. Я можу сказати, що ми не могли нашому суспільству сказати відразу, що от завтра буде війна. Це було неприпустимо, тому що це була одна із тактик Російської Федерації, щоб у нас тут почався хаос, щоб у нас тут почалися такі не зовсім приємні речі і в економіці нашої країни. Тому ми до останнього трималися, ми до останнього готувалися. Ми чітко розуміли, що це відбудеться.
Тепер Данілова відправлять послом у Молдову. Враховуючи, що російська телеграм-помийка Офісу президента за назвою «Джокер» з цього приводу розвела цілу низку глузливих повідомлень, можу припустити, що Андрій Єрмак та Олег Татаров дуже Данілова не любили. Ну от, власне, Данілова тепер е, в команді президента нема. Тепер пан Данілов буде займатися дипломатією.
Розумію, хто може наші території, нашими землями отак брати, розкидуватись, тому що якомусь хуї, я перепрошую прізвище, як там, або ще комусь там, що вони мають це вирішувати. Це буде вирішувати народ України, от, на чолі з президентом нашої країни.
Ну, принаймні, в Молдову їде хай Данілов, а не Євгеній Комаровський. Втім, практика зсилання звільнених посадовців послами у різні країни продовжується. Так само відправили екс-генпрокурорку Венедіктову в Швейцарію, мінстратегпрома Рябикіна в Китай, і щось ми не бачимо якихось вагомих успіхів цих послів у цих, насправді, важливих і ключових за нинішніми мірками для нас країнах. Як і, в принципі, не бачимо їхньої діяльності. Залужного обіцяли послати послом у Велику Британію і, до слова, до сих пір не відправили.
Судячи з усього, у нас з кадровими дипломатами щось відбувається в країні, ну, так собі.
Якомусь хуї, я перепрошую, прізвище як там, або ще комусь там, що вони мають все вирішувати.
Порозкинути у ями, як ми знаємо, могла би інша дипломатка, послиня України в Болгарії. Ну або це міг би зробити голова ес бе у Василь Малюк.
Прилєпін був суттєво і тяжко поранений, дуже травмований був його таз, його ноги, і, вибачте, він залишився без геніталій. Тому на все Божа воля, нехай він так далі і живе, і насолоджується життям.
Мені більше подобається тактика ес бе у, ніж тактика призначення послів. На цьому кадрові перестановки не завершуються. Володимир Зеленський ще має намір поприбирати, а може десь і позаміняти міністрів. Одна тільки проблема. Дуже все погано із голосуваннями у Верховній Раді. Як ми знаємо, депутати стомились і голосувати щось сильно не поспішають. Друзі, останнім часом російські ІПСО стали частішими, а російська пропаганда більш осатанілою. І вона дуже легко, як ніж у масло, проникає у наш медіапростір. Ні, це не старе медведчуцьке «нам надо дружить з Росією». Російські ІПСО зменшують довіру до влади як інституції, зривають мобілізацію, залякують громадян і так далі, так далі, так далі. Все це робиться дуже хитро, в тому числі через Telegram, TikTok, передруки іноземних ЗМІ, поширення інтерв'ю сумнівних експертів, хороших росіян і дуже-дуже-дуже багато чого. Дуже часто люди не можуть навіть уявити, що ті переконання, які у них в голові з'явилися протягом, ну, наприклад, останнього тижня, насправді робота Росії. Наразі єдина протидія, яку ми маємо російській пропаганді від держави, це телемарафон «Єдині новини». І я гадаю, ви зі мною погодитеся, що він вже давно не діє, не працює і, в принципі, не зрозуміло, для чого він є. Треба змінювати підходи до інформування громадян, а також до захисту громадян від ворожої ПСО. Але ні. А замість цього у дуже дефіцитний за бюджетом двадцять четвертий рік держава вирішила ще більше профінансувати телемарафон. У двадцять четвертому році українські платники податки заплатять за трансляцію єдиного телемарафону ще півмільярда гривень. Або державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення» у березні уклала з телеканалами, що входять до марафонів, «Єдині новини», ЮА Разом та фрідом на виготовлення контенту контракт на понад п'ятсот мільйонів гривень. А загалом під час широкомасштабного вторгнення Згадана мультимедійна платформа і канал Рада, зокрема, вже заплатили виробникам контенту для марафонів один мільярд двісті десять мільйонів гривень. Тобто з ворожою пропагандою ми нічого не робимо, ми просто більше фінансуємо те, що уже щонайменше рік неефективне. Телемарафон. Ба більше, тут нещодавно з'ясувалося просто дивовижне. Інформаційники Банкової хочуть іще один канал. А може іще й не один канал.
Мовний телеканал для окупованих територій має бути. На жаль, сьогодні канал «Дом» не мовить для, на повну мощність для окупованих територій, яких стало більше. Нонсенс, парадокс, більше територій окупованих, менше каналу. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Стоп, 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 стоп. А де ефективність каналу «Дом»? От де? Він мав би сприяти деокупації. Його головредом був от пан Мацука, якого ви щойно бачили. Зараз його якимось дивом поставили керувати Укрінформом, Державною інформаційною, е, власне, е, Державною інформаційною агенцією. Так, а де ефективність каналу «Дом»?
Канал Фрідом позиціонує себе як альтернатива російській пропаганді російською мовою. Зокрема, альтернатива, я так розумію, Russia Today. Ви про це говорили в своїх інтерв'ю. А можете поділитися якимись даними, наскільки успішно це вдається, скільки людей дивляться канал і звідки ці люди?
Запит на перегляди є, і це вимірюється в digital форматах, і через супутникові показники, і не тільки всередині Росії, але повсюду, де є розуміння російської мови.
Ми, ми ще повернемося, власне, і до смс-розсилок, які ви згадали. Я все ж хотів уточнити, якщо ми говоримо про територію Росії, а чи є у вас розуміння, скільки людей вас е, можуть дивитися там?
Ну, кожен, хто живе в Росії, може дивитись. Це,
Ні, я маю на увазі, хто дивиться фактично.
це люди, які в основному хочуть... В основному ми, ми, ми...
Я маю на увазі, скільки цих людей. Я от просто хочу зрозуміти, наскільки...
Ну, ви знаєте, скільки вас в Росії дивиться Радіо Свобода? Ви можете дати?
Я у вас питаю, чи ви це, ви, чи ви це підраховуєте?
Так. Це під, підраховування. Ми вважаємо, що найбільш якісну статистику дає YouTube для підрахунку. Я не дуже розумію, навіщо вашій аудиторії такі медіаекспертні дискусії. Ми можемо про щось інше поговорити. Я також можу запитати у вас зараз і про вашу аудиторію в Росії або на окупованих територіях. Але давайте поговоримо про щось більш реалістичне для нашої аудиторії в Росії, бо ми не на медіадискусії, не на медіафорумі зараз з вами.
Безперечно, я питаю, я поясню, чому я питаю. Ну, ви говорите, що ви... Звичайно. Безперечно, я поясню, чому я питаю, чому це важливо, на мою думку, тому що канал російськомовний, який е, хоче е, впливати на російськомовну аудиторію, зокрема в Росії, як на мене, важливо розуміти, а скільки ж людей можуть його подивитися і, ймовірно, змінити певну думку.
Кожен росіянин може подивитися канал Фрідом. Кожен.
Кожен може подивитися канал Фрідом, той, що Мацука створив для росіян. Кожен донечанин може подивитися канал Дом. Але хто дивиться, ми не знаємо. Знаєте, кожен українець може подивитися який-небудь канал із Венесуели, а в YouTube. Ну, або кожен венесуелець може подивитися канал ен те ве. Ну, ми ж не на медіафорумі, каже пан Мацука. А коли ми будемо на медіафорумі, пан Мацука буде говорити таке.
Зрозуміло. Але нам потрібна перемога. І щоб робити перемогу, нам потрібно робити нестандартні кроки. Так само, як було зроблено з каналом Фрідом, наприклад. Дуже успішний проєкт. Найуспішніший телевізійний проєкт України за всю історію України, я вважаю, державне мовлення, яке просто побило всі рейтинги і можливості Російської Федерації. Ми його вигадали, він працює, і він сьогодні має реальний імпакт на російського е, мовника, е, споживача.
Це він про канал Фрідом. Дом Фрідом взагалі ті самі яйця, тільки в профіль. Канал Фрідом типу мовить на Росію. Він мовить в Ютубі. У нього мільйон підписників, а переглядів, ну, <clears throat> так собі. Контент, інтерв'ю з хорошими росіянами, які і так є всюди. Кольори каналу синьо-жовті. Скажіть, будь ласка, от ще раз, я це вже казав і кажу ще раз, як такий канал може впливати на росіян в Росії і чимось їх там переконувати? Який росіянин, ну там, упоротий чи поміркований, наприклад, знайде в Ютубі канал з синьо-жовтими прапорами, кольорами і буде слухати там хороших росіян? До речі, в одному із своїх інтерв'ю пан Мацука казав, що мета каналу Фрідом – це зниження рейтингу Володимира Путіна і збільшення кількості тих, хто не хоче йти у лави російської армії воювати проти України. Що ж, досягли успіху. Успішний успіх за гроші українського бюджету.
Так само, як було зроблено з каналом Фрідом, наприклад. Дуже успішний проєкт. Найуспішніший телевізійний проєкт України за всю історію України, я вважаю, державне мовлення, яке просто побило всі рейтинги і можливості Російської Федерації. Ми його вигадали, він працює, і він сьогодні має реальний імпакт на російського е, мовника, е, споживача.
Ну, неймовірний успішний успіх. Найбільш успішний успіх. Ви чули до сьогодні, до того, як я вам процитував Мацуку про успіхи канали, каналу Фрідом? Бо я щось не чув. До слова, хотів згадати і про канал Дом.
За час, коли канал «Дом» мав би мовити на Донбас, на ньому повиходило дуже багато видатної жесті. Наприклад, шоу із Юлією Мендель,
Фактически в борьбе за язык некоторые украинцы, вот знаете, говорят, превратились в таких ангелов с запенившимися губами, которые вступают в бой за правое дело. И они порождают вот такой вечный дух ненависти в борьбе за это правое дело, благодаря которому зло на земле не имеет конца.
або «Тихий вечір із Оленою Кравець», або ось такі новини ще виходили.
Донецк под обстрелами украинской армии уже несколько недель. Донецк под обстрелами украинская армия уже несколько недель.
А, вибачте, це був канал фрідом. <laughs> Дуже легко переплутати, насправді, як за змістом, так і за контентом. Адже на канал «Дом», наприклад, нещодавно взяли працювати такого собі Василя Панасюка, який у дві тисячі сімнадцятому році навчався в підконтрольній угрупованню Д Н Р Донбаській юридичній академії, створеній окупаційною адміністрацією, а також підтримував у соцмережах а, проросійську херню, яка називається, називає себе Анатолій Шарій. Ну, нормально, так? Працівник, журналіст для е, каналу «Дом», який буде займатися, типу, деокупацією. Стосовно рейтингів каналу «Дом». Ось вони. Ось, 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 бачите канал «Дом»? Що, не бачите? Ну, не видно. Давайте вас, я вам збільшу. Ось, ось, рейтинги каналу «Дом». Неймовірні рейтинги.
Зрозуміло. Але нам потрібна перемога. І щоб робити перемогу, нам потрібно робити нестандартні кроки. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Нам потрібні перемоги. Для перемог потрібні нестандартні рішення. Нестандартні рішення – це замість одного неуспішного каналу зробити ще кілька неуспішних каналів. Оце так нестандартне рішення. Оце росіяни б не очікували такого. Найбільш огидно в цьому те, що людина, оце зробивши бровки доміком в прямому і переносному сенсі,
Так само, як було зроблено з каналом фрідом, наприклад. Дуже успішний проєкт. Найуспішніший телевізійний проєкт України за всю історію України, я вважаю, державне мовлення, яке просто побило всі рейтинги і можливості Російської Федерації.
так от, найбільш огидно, що всі, перебуваючи на цій конференції, знають, що це не так. Але він продовжує клянчити собі гроші на купу інших проєктів з бюджету, Які будуть витрачатися, от, власне, в умовах війни більше нема на що їх витратити. А давати ці проекти будуть нуль результативності. У нас буде і Дом два, і Дом три з купою хороших росіян, та роботою для тих, хто не може знайти себе ніде в житті, окрім як висмоктуванні державного бабла.
За Русь усрусь.
Друзі, ну і насамкінець, аби не говорити про сумне, трошки веселого чи пак еротичного, здавалося б, що може бути еротичного в пенсійному фонді? Чи багато знає пересічна людина про діяльність пенсійного фонду? Ну, отак от. Чи часто ви про нього згадуєте? Я от вперше, вперше за довгий час дізнався про пенсійний фонд на днях. Новини, точніше, від них. А виявилося, на телеграм-сторінці цього важливого закладу з'явилася чиясь дупця у мережевній білизні. Хто саме і чому виклав цю дупцю, невідомо. Але а, її хоч і швидко видалили, так само швидко скріни із нею від фонду пенсійного розійшлися по всіх соцмережах. Можливо, це був певний знак стосовно ситуації з пенсіями у непростих умовах фінансування бюджету. Але треба визнати, що дупа все ж таки була в мережевній білизні, а значить, не все так погано. В пенсійному фонді врешті-решт заявили, що їх зламали зловмисники, <laughs> мабуть, росіяни, і хотіли дискредитувати. Чиновники спробу дискредитації назвали невдалою і закликали українців не шукати в опублікованій в телеграм-світлині прихованих сенсів. В пенсійному фонді, коментуючи появу в телеграм-світлини еротичного характеру, заявили, що діяльність фонду заслуговує на більш креативний підхід. Браво! Друзі, на цьому поки що все. Я вкотре нагадую, не забувайте донатити, будь ласка, будь-яку суму, знаходьте необхідні фонди, знаходьте волонтерів, донатьте особливо на дрони, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.